Батьки повинні слідкувати за харчуванням дитини. Раціон має бути з корисної їжі, багатої кальцієм, фосфором, вітамінами. Виключити абсолютно потрібно штучні цукри, тобто це солодощі, печиво, яке дуже шкодить зубчикам, які ще не зміцніли, які тільки прорізалися. От, і є таким чинником, який дуже швидко викликає каріозні процеси от у малесеньких діток. Звичайно, у нас в більшості батьків, ну, не вистачає сили волі відмовити дитині, коли вона там тягнеться за солодощами, тим більше в нас їх кругом дуже багато, і нас батьки не звикли все-таки так обмежувати їх. Але це рекомендація, і бажано цього не робити хоча б до 2 років. А зрештою, якщо вже дитина з'їла там якусь шоколадку, то, ну, рекомендують пополоскати рота, в ідеалі почистити зуби. От. Але краще шоколадку з'їсти, ніж смоктати цукерку, і контакт постійний в роті солодощів з емаллю, слизовою, ну, це набагато шкідливіше, ну, ніж просто з'їсти шоколадку.